Кролики – это не только ценный мех, а й декілька кілограмів стійкого бажання стати царем звірів. Нова народна мудрість. А народ зазвичай не помиляється. Про те, що кролик нагострив вушка і зубки в президенти, говорить все. По-перше, кролик заспівав. Ну, як відомо, українські звірі – це найспівочіші звірі в світі. Тому пісня від кролика має сприйматися на ура і заробити собі плюс кілька балів серед пташиного електорату. Але на досягнутому амбітний кролик не спинився і вирішив взяти цілком і повністю лисячий електорат. Для цього кролику треба було поводитись хитро, ну як лисиці. І уявіть собі, кролик разом із своїм заячим фронтом змін зумів і це. До прикладу, івано-франківські журналісти отримали смс із запрошеннями на засідання прес-клубу, на якому політологи мали говорити про Україну в контексті виборів. Але не склалося. Журналістів очікував сюрприз у вигляді прес-релізів на столах від фронту змін та заклику головного в області шанувальника кролика віддати свої голоси за народного кандидата в царю президенти, тобто за Яценюка. Головний обласний шанувальник кролика намагався виставити свого безпосереднього начальника у найвигіднішому світлі. Так, пан Шкварилюк заявив, що то не політтехнологи і не консультанти писали його шефу програму дій, а він сам. Кролику, чи не єдиному кандидату в президенти, вдалося це зробити самому. <laughs> Ну, чим тобі не сова? А як назвати ту якість, коли, будучи не перший рік при владі, пан Шкварилюк уже традиційно є заступником губернатора з економічних питань, говорити про те, що влада абсолютно нічого не робить, здогадуйтесь самі. Принаймні, ще плюс одна тваринка з виборчого електорату зможе віддати свій голос за кроликів, бо дуже вони на неї схожі. Кролики кроликами, але життя в українському лісі не обмежується виборами. Хто кого з'їсть, покаже час. Наразі українських рядових звірів турбує епідемія, яка, як кажуть лікарі, уже йде на спад. Свідченням цього є і те, що з понеділка студенти, учні та дошкільнята відправляються на навчання. Карантин для них закінчився. Ура! Лікарі сподіваються, що закінчилась і перша хвиля епідемії. Другу ж вони пророкують на Новий рік та Різдвяні свята. Якраз на той час, коли в українському лісі мають вибирати собі царя звірів. Хто заповнить бюлетні, якщо виборці масово похворіють, наразі невідомо, але, очевидно, якась найбільш хитра і владна тваринка до цього додумається. Ми ж бажаємо вам здоров'я і тверезого розуму. Вдалого вам наступного тижня!